Ну нащо тобі той кіт?
Оксана, ну що значить нащо? Так, коротше, не нервіруйте мене.
Ну тобі оце без котів жизнь погана.
Оксана, а що хорошого, як нема кота в дворі? Скажи, я не можу без кота, я не можу. База забрали. Мені нема з ким навіть поговорити день усе.